Як ви оцінюєте нашу мобілізаційну потребу станом на зараз? Я маю на увазі Збройних сил України.
А там дуже просто і дуже коротко. План мобілізаційний, який був оголошений з моменту імплементації парламентом указу президента про введення воєнного стану за рішенням Ради національної безпеки та оборони, а він ще навіть не завершений. Тому ми просто рухаємося в тому плані. У нас не так, як в Росії, що давайте другу, третю, четверту хвилю. У нас все йде під контролем Генерального штабу.
По якому принципу взагалі відбувається цей відбір на мобілізацію?
Ну тут, от, якщо от сам там деталі від мене хочете почути, я вам їх не скажу, тому що...
Ну, я маю на увазі, це там, умовно, ми дивимося на військові спеціальності, військово-облікові.
Да, звісно, Генеральний штаб, в нього є потреба. Вони чітко знають, яка кількість водіїв, стрілков, там, я не знаю, операторів, артилеристів, танкістів, снайперів. Вони це точно знають, тому що вони бачать, в яких підрозділах або є потреба на відновлення втрат, або формування нових підрозділів. Вони це чітко розуміють і за своїм планом вони його роздають. Я просто хочу нагадати, що територіальні центри комплектації, що за сторінкою ми називаємо воєнкомати, це є структурні підрозділи сухопутних військ. Сухопутні війська – це частина Збройних сил України, відповідно, над ними є командування, ну і на горі Генеральний штаб. Тому вони їм визначають завдання воєнкомам, план, категорії фахівців, які їх цікавить, радісти, медики і так далі, і так далі, і вони цей план вже нам намагаються реалізувати. Тобто ми тут тільки здійснюємо контроль, і наша мрія паперову, знову ж таки, цю мішаніну перетворити на цифровізований продукт. У нас є цей оберіг, він розроблений, просто не встигли до кінця його повністю. Він поступово, ну, ми його впроваджуємо. Це, до речі, один із челенджів теж у Віталія Дейнега буде на цій посаді.